Чому директори українських шкіл часто замішані у корупційних скандалах?
Зміна політичної влади, і мер міста звільнив всіх директорів, щоб поставити, скажімо, своєї політичної сили.
Чому тепле місце керівника школи майже недосяжний кар'єрний зріст для звичайного вчителя?
Хто ці люди, звідки беруться, чому вони стають директорами?
І як обуреним батькам вдалося зламати темну схему призначення керівників школи? Кабінет директора чи не єдина кімната з добротним ремонтом у цій школі. Нинішній його господар Андрій Мельник зізнається, розкоші дісталися від попередника. Єдине, що змінив новоспечений директор, повісив фото Черчилля замість портрету президента.
Я думаю, що Порошенко переживе, якщо в мене не буде його портрета. А сер Вінстон Черчилль, я взагалі вважаю, що це, ну, от взірець політика, взірець людини.
Ось уже кілька місяців колишній учитель історії Андрій Мельник управляє київською школою. А всього рік тому він керував артилерією під Щастям.
Повістку принесли прямо в школу. Принесли мені на роботу, я зі школи йшов в воєнкомат.
Повернувшися з фронту, Андрій зрозумів, він хоче не просто вчити дітей, а змінювати систему.
Поганий той солдат, який не хоче бути генералом. Але система призначення директора – це ти довго зауч, потім, може, склалося, і ти став директором.
Стати директором без бюрократичної тяганини Андрію вдалося завдяки відкритому конкурсу. За нього в столиці довго боролися батьки.
Батьки вимагали відкритості. Вони хочуть розуміти, з кого можна вибрати, які є кандидатури і що ці люди хочуть зробити у цій школі.
Врешті-решт, столичну владу вмовили обирати директорів шкіл прозоро.
Ми мали звинувачення з приводу того, що він є несправедливий, перемагають не ті. Але ви розумієте, якщо на один заклад є п'ять претендентів, то один буде щасливий, а четверо будуть незадоволеними.
Тепер у Києві майбутніх директорів обирає комісія з психолога, освітян та батьків. У такий спосіб призначили вже понад сто керівників. І от нарешті практику відкритих конкурсів збираються поширити на всю країну.
В проєкті закону про освіту ми там теж прописали цю позицію, що директор школи повинен бути обраний за конкурсом.
Та активісти новині поки не радіють. Батьки тривожаться, що до комісій входитимуть лише чиновники і вимагають допустити громадськість до суддівства конкурсів.
І у нас в гостях директор Київської школи номер двісті три Андрій Мельник. Вам доброго ранку.
Доброго ранку.
От, пане Андрію, розкажіть, от як ви пройшли той шлях, от повернувшись з АТО і от дійшли до директора. Як відбувався цей процес обирання?
Ну, повернувшись з АТО, я повернувся в школу, повернувся в клас, став за парту, виявилося, що життя майже не змінилось.
Угу.
Що навколо ніби ті самі люди, ті самі діти, трошки старші. Ось, а я вже трошки інший. І м, це ситуація, коли У нас в країні зараз дуже своєрідне ставлення до ветеранів. Да? Це або це люди, яких жаліють, або це люди, яких бояться.
Угу.
Іноді захоплюються, але це теж закриває очі. Знаєте, от зайве захоплення, воно не дає нормально аналізувати ситуацію. Але людина, яка пройшла війну, має гігантську енергію внутрішню, це як пружина. І суспільство може ставити пружину або у годинник, або, не знаю, або просто викинути цю пружину, яка піде на смітник. Так от, мені дали можливість, і мене якби спробували вставити в годинник. Да? Мені запропонували <clears throat> піти на конкурс. Це був не перший київський конкурс, але мені сказали: Андрію, якщо хочеш, ось, будь ласка, йди. І пройшовши конкурс, я став директором. Став директором з вчителя. Знову ж таки, питання довіри і соціальних ліфтів в суспільстві. Да? Соціальний ліфт, який дозволяє людині просто прийти на конкурс, вимоги дуже прості, вища педагогічна освіта і три роки педагогічного стажу.
Угу. І бажання стати, і бажання стати директором.
Все. І бажання стати директором. Да, все.
А розкажіть, до, до речі, про конкурс в двох словах. Я так розумію, що це і психологи, і, певно, що якісь характеристики ваші робили.
Да, там проходить в три етапи.
Угу.
Конкурс проходить в три етапи. Перший – це психологічні тренінги, на яких за допомогою наших чудових психологів із університету Бориса Грінченка визначаються якості, якими повинен володіти керівник не тільки школи, а в принципі керівник.
Угу.
Да? Це лідерсі, да, лідерство, да, неконфліктність, або вміння вирішувати конфліктні ситуації.
Якостями...
Угу.
Це вміння брати на себе і бажання брати на себе відповідальність, що дуже важливо. Тому що, перш за все, керівник – це людина, яка бере на себе відповідальність. І після цього люди знайомляться зі школою. Я теж приїхав в школу, яку я, це школа, яку я побачив вперше. Я не був до цього в
Угу.
А, тобто ви не в своїй школі стали директором?
цій школі. Да? Тобто ні, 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 це не є вимогою до конкурсу.
Ага.
Людина може, будь-яка людина, яка відповідає ось цим дуже простим критеріям, може стати директором будь-якої школи, якщо вона бачить її розвиток.
Угу.
Вона приходить, знайомиться зі школою, знайомиться з колективом, знайомиться з батьківською громадою, якщо є бажання. І після цього вона готує концепцію розвитку. Вона говорить, я бачу такі сильні, слабкі сторони. Ну, слава Богу, зараз більшість шкіл мають сайти, і можна познайомитись з ними, так би мовити, віртуально, не обов'язково багато часу там проводити.
Угу.
Я бачу слабкі сторони, я бачу сильні сторони, і ось я зроблю ось це, ось це, ось це. Це...
Тобто, тобто кожен директор має себе презентувати і написати власну програму розвитку.
Так, так, дати презентацію, так.
А, і, і у підсумку хто все-таки визначає, що саме ви перемогли, і скільки людей, до речі, брало участь в конкурсі?
Да. Комісія в конкурсі бере по-різному. Є у нас конкурси, десь приблизно, це залежить від кількості.
Угу.
Образно кажучи, більшість шкіл мають два-три претендента. Ну, є у нас, правда, і школи, на які було п'ять претендентів.
Угу. І
Угу.
І, да, да, комісія, да, комісія приймає рішення.
комісія каже, ви перемогли, ми вас вітаємо.
Так, про психолога ви сказали, які тексти, тести проходять, для чого, яка ціль, що я, якості керівника, там вміння брати на себе відповідальність, вирішувати конфлікти і так далі.
Угу. Угу.
А які е, вимоги у батьків, у представників е, батьківської громади, е, у е, вчителів школи, власне, на посаду, до яких ви йдете?
Головні, головні вимоги – це Е, Ви знаєте, головна проблема, знову ж таки, в суспільстві – це недовіра до директора.
Угу.
Ось, тобто люди апріорі не довіряють директорам шкіл, на жаль.
Угу.
І от конкурс – це той шлях, який дозволить нам сказати, ось незалежна людина, людина, яка готова брати на себе відповідальність, і нова людина. Тому що е, я е, говорю, що, на жаль, в суспільстві є така думка, що адміністрація школи – це люди, які, ну, скажімо, не дуже чесні на руки.
Угу.
Більше
Угу.
Ну, є стереотип такий, так.
того, я... Да, це дуже сильний стереотип. Я насправді вам хочу сказати, я коли говорю, що я директор школи, я в декого бачу в очах оцю о, знак долара, розумієте? Я, я навіть в, в себе в компаніях я жартую, що я як головний корупціонер країни сьогодні за вечерю працюю, плачу я, розумієте? Ось, і зламати цей стереотип, відновити довіру. Це от та вимога батьків, які говорять, покажіть нам людину, якій би ми могли довірити своїх дітей, яка не, не зрозуміло як, не зрозуміло звідки взялась, не зрозуміло чому, да, чи ставленики і так далі.
Чи ставленики і так далі.
І тут, до речі, теж виникає проблема, коли на одну школу претендують декілька осіб, одні з яких працюють в школі,
Угу.
Угу.
інші ні.
Ну так, я їх знаю.
Ось, і от це гігантська проблема, тому що більшість колективів і батьків найчастіше приймають сторону людини, яка в школі працює.
Вже працює.
Тому що це, це да, він свій, ми його не боїмось, розуміємось, ми, от і е, комісії теж багато, дуже часто закидають оце питання, чому ви не призначаєте своїх?
Ну так. Він же свій, він знає наші проблеми.
Тому що, я вам хочу сказати, треба бути дуже сильною людиною для того, щоб із звичайного працівника перетворитись на керівника в цьому ж самому колективі.
Угу.
Так, а все-таки директор має бути більше освітянином чи має бути менеджером?
Ой, це, ви знаєте, це, це питання, я не знаю, навіть будівельником, мабуть, <laughs> не буде більше. Все-таки менеджерські, але е, менеджерські дуже важливі оці от лідерські якості. Лідерські якості, директор, перш за все, людина, яка за все відповідає. Ось людина, на якій лежить відповідальність остаточна. Моя колега, яка тридцять років є директором величезної київської гімназії, глибоко мною шанована, от, Світлана Петршенко, вона мені сказала: Андрію, запам'ятай, коли я їй дзвонив і кажу, Світа, я більше не можу, я, ну, просто я не розумію, за що це мені, да? Чому я вирішую питання, що прорвало каналізацію і при цьому нічого не можу зробити. Вона мені сказала: Андрію, заспокойся, ось, це така твоя доля, ти її вибрав, ось. Але коли я сказав, що я там буду, ну, волати, вона мені сказала, запам'ятай, директор школи – це людина, яку по закону можна тричі в день знімати. І це дійсно так. Як не дивно, в школі найменше прав має директор.
Е, Андрій Анатолійович, я, до речі, е, от я хотів сказати, що от ми знаємо, що позивний у вас був Анатолійович, тому, шановні глядачі, загадуйте бажання, ми, ви от зараз між двома
Я Анатоліч, да. Я артилерист Анатоліч, у мене позивний такий. Да, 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 да.
Я вже, я вже загадую, так,
Анатолійовичами.
Да, да.
так.
Е, от скажіть, я знаю, що, до речі, про, про фронт. Е, гроші, які, частина грошей, які дісталися вам від держави за службу в АТО, ви спрямували на ремонт шкільної спортзали.
Ні, не спортзал, а самої споруди. Спортзал нам, нам, нам робить...
Самої споруди. Е, ну, тобто це ж особисті гроші.
Да.
Це, це ваше рішення е,
Е, Ну, це знову ж таки, м- мені, в мене стоїть, в мене серпень місяць, в мене е, не пофарбовані стіни і е, немає грошей. Я просто зрозумів, що виходу іншого немає. Мені пообіцяли, на жаль, мені не змогли допомогти в тій мої друзі, в якій повній, хоча мені багато допомагають, ось, але в повній мірі вони не змогли мені допомогти.
Угу.
І вирішити, да, да, ця проблема вирішується так, ну що робити.
Тому ви вирішили це зробити? Е, ну, ось от тут якраз оце питання до все-таки е, вчитель чи менеджер. Я думаю, що е, як вирішувати подібні питання. Е, насправді дуже багато питань. Е, я думаю, що ми обов'язково з вами повернемося до цієї теми, будемо слідкувати за вашою роботою, е, будемо е, підтримувати. І з великим задоволенням з вами сьогодні поспілкувалися з директором, е, з справжнім українським директором е, Київської школи.
Так,
Дякую за
Дякую
Київської школи
розмову.
дуже.
номер двісті три. Дякуємо гарно, Анатолію.
Дякую.
Ми сподіваємося, поки що це експериментальний, експериментальна система обрання директорів, але будемо сподіватися, що все, все-таки це буде добре опрацьований законопроект, і далі при, при вже е, затвердять цей закон, і далі по всій Україні будуть вже обиратися за такою системою. І це буде чисто, прозоро, і дійсно це будуть е, директори за покликанням, і будуть щось робити для своїх шкіл і змінювати.